Одному із найвіддаленіших сіл Коломийщини, Богородичину, виповнилося п'ятсот вісімдесят років. Населений пункт відзначив ювілей у день верховних апостолів Петра і Павла. На місцевому стадіоні відбувся святковий концерт, а футболісти навколишніх сіл провели спортивний турнір. Святкував разом із богородичинцями і мій колега Богдан Малецький.
Наразі у Богородичині мешкає понад триста п'ятдесят осіб. Склалося таке враження, що на місцевий стадіон прийшли практично всі жителі села. Священник освятив дійство. Приїхали привітати богородичинців керівники району. Для мешканців віддаленого села це вкрай рідкісний випадок побачити очільників Коломийщини. Роман Дячук та Любов Михайлишин запевнили селян, що відтепер частіше навідуватимуться до населеного пункту.
Напрочуд мило мені тут бути серед вас і вітати вас з цим ювілейним святом, тому що, знаєте, так склалося в нашому житті, що десь ми за двадцять п'ять років незалежності держави багато уваги уділяли таким більш близьким селам до, до міста Коломиї. Десь ми будували такі потьомкінські села, які ми могли показати гостям, там, чиновництву вищому. Вони бачили, і з них складалося враження, що все у нас на Коломийщині гаразд. Але були такі села, як ви, які так географічно, на жаль, стоїте на окраїні адміністративного утворення, і десь до вас ви десь були обділені увагою, як організаційною, так і фінансовою. Я хочу запевнити вас, що десь ті часи пройшли, десь той принцип, що дорогу осилить ідущий, і треба допомагати тим, хто щось робить, хто щось хоче зробити.
Зичу вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, віри, надії і любові, віри в завтрашній щасливий, мирний майбутній день України, надії на все те, що в нас все получиться і в розвитку вашого села, і в розвитку Коломийщини, і в розвитку України.
Депутат обласної ради Михайло Вітенко також завітав на ювілей. Він зазначив, що разом із громадою вдалося виграти грант на ремонт дороги. Тепер мешканцям легше буде добиратися від центральної садиби сільської ради. А ще разом із керівництвом району обласний обранець намагатиметься відремонтувати дорогу від Черемхова до Богородичина.
Сьогодні, вітаючи вас, перш за все, хочу подякувати тим людям, жителям вашого села, які активно і дуже е, наполегливо дбали про це село, про розвиток його. Від імені священника отця Віталія, а також від себе за ті роботи, які були зроблені біля церкви і на дорозі. Адже ми знаємо, в якому стані ця дорога, і ніхто не думає про неї, і тільки завдяки вашій спільній е, трудоємній праці було досягнуто результату.
Жукотинський сільський голова власним прикладом показав богородичинцям, як треба хазяйнувати у власному селі. А на урочистостях не був багатослівним і привітав селян власним віршем.
п'ятсот вісімдесят – це багато чи мало?
Є ювілеї досить різні. Та є одне з найкращих свят. Сьогодні район вітає Богородичин, тому що Богородичину сьогодні п'ятсот вісімдесят. п'ятсот вісімдесят – поважна дата. Про це нагадувати нам слід. І хочу всім вам побажати здоров'я, щастя і довгих літ.
Однією з ведучих концерту була Яна Сметанюк. Вона каже, що вже багато років займається улюбленою справою, а саме співає. Такого свята в рідному селі ще не бачила. Хотіла б, щоб їх було якомога більше.
Мені дуже подобається сьогоднішнє свято. Це для всіх свято, для жителів села. І всі дуже раді цьому святу.
Незважаючи на спеку, виконавці та колективи змінювали на сцені один одного. Свято тривало до пізнього вечора. Ніхто по домівках розходитися не хотів. З Богородичина Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».